Програма «Ваше здоров'я» в прямому ефірі, другий блок, як завжди, присвячуємо здоров'ю жінки. Мій гість уже добре вам, добре вам відомий Іван Трещак, кандидат медичних наук, лікар, акушер-гінеколог Ужгородського міського пологового будинку. Я вітаю вас, Іване Івановичу.
Добрий вечір.
Я знаю, що тема це велика, яку ми порушимо, так? Гормони. Це дуже велика тема, і нам би не вистачило, можливо, й години, аби про неї поговорити так докладніше. Між тим, сьогодні моя колега на запитання, що ти знаєш про гормони, відповіла дослівно: о Боже, нічого, а що це таке? Ну і потім вона подумала, так і трошки додала, що це, мабуть, надлишок, якщо є надлишок цих гормонів, да, якихось гормонів, це як передозування вітамінами. Це моя колега, так, зріла жінка, яка би мала щось вже знати, вона має дитину, але тим не менше, ну от що таке гормони? Наскільки вони важливі для нас?
Ну, я не буду зараз тратити наш дорогоцінний час на те, що таке гормони, пояснювати в цілому. Ми зупинимося на тому, що таке жіночі гормони. Жіночі гормони, умовно, це є такі маленькі вагончики у великому локомотиві, котрий тягне за собою і передає інформацію між усіма системами в організмі через кров, і таким чином забезпечує повний взаємозв'язок в цілісному організмі жінки між головним мозком, між залозами головного мозку, які відповідають за жіноче здоров'я, за жіноче функціонування жіночого організму, між яєчниками, між органами, такими, які вже сприймають, власне, цей вплив, це матка, маткові труби, шийка матки і так далі. Тобто це є дуже важливий компонент, який е, дозволяє е, великому оркестрі е, жіночої сфери, органів жіночої сфери бути таким диригентом роботи всього організму. І дуже важливо, що цей диригент е, має бути завжди здоровий, має бути грамотний, має бути зважений, має бути збалансований, його має бути достатньо, він має бути е, ситий, умовно кажучи. І таким чином ця функція регулювання фун- е, роботи е, і покладається на гормони.
Отже, порушення гормональної функції у жінок, до чого вони призводять, які найчастіше, ну там, не знаю, порушення зустрічаються і е, якщо пов'язати їх з онкологією, можна пов'язувати?
Ну, я би пов'язав трохи пізніше з онкологією, а зараз би я просто вам, як до прикладу, довів умовно випадок з практики, коли приходить мама і говорить, що в неї є донька, яка дуже гарно вчиться, Але поступила на важкий факультет, дуже перевчилася, і зараз вона втратила сон, в неї порушилися місячні цикли, в неї е, зіпсувався характер, вона перестала спати. Здавалося би, що тут може бути спільного. А це є ознаки е, такого собі не так вже і рідкісного порушення, як гіпоталамічний синдром. Це до прикладу, наскільки може бути широким е, спектр е, наслідків порушення в гормональній сфері.
Спектр дії, впливу наслідків.
А якщо говорити більш про найчастіші форми, які зустрічаються, ну це всім відомий передменструальний синдром. Це така трошки неправильна назва, але побутує у людей мастопатія, так, порушення функції молочних залоз, грудних залоз. Це порушення менструального циклу, це порушення настрою. А якщо ми підемо трошки до жінок старшого віку, де йдуть порушення, це приводить до утворення непотрібних тканин, наприклад, поліпів, ендометрію. Це приводить до того, що можуть утворюватися такі утворення, як фіброміоми матки. І як наслідок ми можемо це ув'язати із онкологією, тому що переважаючий вплив, скажімо, одних гормонів може призвести до неконтрольованого росту гормонозалежної тканини, наприклад, в матці. Бо жіночі гормони – це, ну, це насправді дуже цікава сфера для вивчення, і ми їх особливо у нашій сфері розглядаємо як гормони е, такі творчі, вони творять, вони утворюють жінку. Але тоді, коли їх є збалансований рівень, коли вони працюють злагоджено. Якщо їх є в якійсь мірі, якійсь кількості більше, наприклад, такий гормон, як пролактин, що відповідає за грудні залози, і в тому числі і за багато інших, він може бути руйначем. При його високих концентраціях руйнується функція жінки. І інколи навіть побутує така думка, що чим довше годуєш грудьми, там два, три, чотири роки, а я ще все кормлю грудьми. Повірте, я не захоплююся таким, що чую, тому що це вже жінка, яка виснажена, і це навіть видно. Тому все має бути збалансовано. Я про це і би хотів потім говорити.
От дивіться, лікуючи наслідки, треба шукати причину, ви завжди про це говорили. Причина а, десь гормональна якась, да, десь, десь, дисгармонія в гормонах, так? Хай буде такий собі цей.
Так, нехай так.
Але от як можна дізнатися, що з твоїми гормонами все нормально? Можливо, мене навіть нічого не турбує, але я чомусь хочу знати, що в мене там з тими гормонами.
Насправді, коли...
Ну, є якісь предпосилки, може щось не так, але що, як, є якісь тестування гормональні, як це все робиться?
Насправді дослідження гормонів не належить до так званих просівних або скринінгових.
Угу.
Як правило, ми таким дослідженням таки рекомендуємо жінкам, які все-таки звертаються з якимись порушеннями.
Угу.
Не потрібно зараз бігти в лабораторію і здавати, який в мене рівень гормонів. Ні.
Рівень гормонів видно на жінці. Вона є задоволена життям, вона має гарну шкіру, вона має гарний вигляд, в неї все добре. Для чого здавати гормони?
Це якісь гормони щастя, я вам скажу.
І навпаки, якщо в жінки є порушення настрою, якщо в неї йдуть порушення клімактеричні, якщо в неї є порушення менструального циклу, коли вона вдома є нестерпна, особливо перед місячними, тоді, напевно, варто звернутися до лікаря.
А коли чергуються зміни настрою? Це також таке, да?
Так само це можемо віднести до певних відхилень, адже це ж створює дискомфорт. Я завжди про це говорю, пам'ятаєте, ми кажемо, що ми намагаємося створити, ну, якби наша робота спрямована на те, щоб жінка після того, як пройшла лікування, отримала комфорт життя.
Я, можливо, перескакую з теми на тему, але тим не менше, жінки бояться цього гормони, пити гормони – це щось жахливе.
Так.
Є маса причин, чому, там, не знаю, пігулки шкодять шлунку, дратує щось пити щодня, постійно, так, у цьому, недовіра ефективності, потім ще таке питання ожиріння, надлишкова вага. От як переконати жінку, що їй треба приймати гормони певної якоїсь?
Насправді, завдання лікаря правильно підібрати гормональну терапію в тих випадках, коли жінка цього потребує. Якщо ми зараз говоримо про гормональну контрацепцію, то я є дуже палкий прихильник цього методу контрацепції, тому що це є високонадійний метод.
Бо один, два, три. Чому?
Кількість абортів, зроблених при прийомі контрацепції, або так званий індекс Перля, є найкращий при гормональній контрацепції, найближче наближається до стерилізації маткових труб. Тому це є високоефективний. Насправді, з допомогою цих гормонів, контрацептивів, ми можемо навіть моделювати цикл жінці. Ми можемо навіть підібрати такий препарат, який зможе усунути деякі косметичні проблеми, які пов'язані з дисбалансом гормонів і так далі. І зручність зараз сучасних препаратів є в тому, що вони є низькодозовані, і ми можемо підібрати їх так, що жінка навіть може не набирати зайвої ваги. Друга справа, замісна гормональна терапія при клімактеричних станах, я би сказав, це необхідний препарат, тому що жінка молода, гарна і відчуває себе добре завдяки тим гормонам, які є. І коли наступає перехідний період, я його м'яко називаю, або клімактеричний період, середній вік по Україні – це сорок дев'ять років, то вона далі є молода, гарна, але в неї можуть вже початися ті ризики, котрі слідують за недостатнім рівнем гормонів. Це є остеопороз і за ним переломи кісток патологічні. Це зараз дуже поширено.
Дуже поширено, так.
Так. Захворювання серцево-судинної системи у жінок. Кількість е, е, серцевих захворювань у жінок після п'ятдесяти різко зростає.
Це порушення вегетативні. Жінки можуть втратити сон, а особливо ці приливи, так звані жару, які не дають можливості жінці з дому вийти. Порушення навіть таких речей, як сечовипускання, жінка втрачає контроль за ним, то тут є єдиний шлях – підібрати грамотно їй замісну гормональну терапію. Шкода від неї менша, ніж якщо не приймати препарат. Друга тема, звичайно, дуже важлива. Було колись багато публікацій, зв'язаних з тим, що прийом замісної гормональної терапії приводив до виникнення пухлин. Так, потім, коли вчені вивчили цю проблему, вияснилося, що там, де їх призначали пізно, наприклад, в шістдесят років, де вже були запущені механізми передракових якихось станів, там, звичайно, це отримало свій ріст. І якщо жінку нормально обстежити перед призначенням гормонів, грамотно її повести, призначити їх і контролювати стан, то, я думаю, від цього може бути тільки користь. І я закликаю не боятися гормонів.
І, власне, лікарів-гінекологів, так? А які обстеження треба пройти? Ми вже говорили, тим не менше, я сподіваюся, що в нас є нові глядачки, які обстеження обов'язковими раз у році, навіть коли говоримо про гормональну сферу.
Звичайно, гормональна сфера дуже прямо з цим пов'язана, коли ми говоримо про грудні залози. Я ще раз нагадую любим глядачкам про те, що раз у році до сорока років обов'язково знайдіть час і відвідайте лікаря-мамолога, пройдіть ультразвукове дослідження грудей, якщо навіть нічого не турбує. І раз у два роки після сорока років, будь ласка, знайдіть час і зробіть так звану мамографію або рентгенологічне дослідження молочних залоз. У нас в міській поліклініці по областям є дуже багато мамографів, і це дозволить виявити дрібні речі, які у майбутньому можуть забрати життя, а при своєчасному виявленні подарують вам здоров'я.
А низька свідомість, а може там нічого немає і все нормально.
Так, знаєте, пухлина насправді, так, пухлина насправді в цьому питанні є глуха.
І це небажання знати правди.
Вона не чує цих навіювань, вона від того, що про неї не говорять, нікуди не зникне. І навпаки, якщо ми будемо шукати, і ми знайдемо її на такому етапі, де можна допомогти, онкологи е, тільки подякують за своєчасне звернення.
О, дивіться, наступне питання. При неплідності, так, фактор оцього дисгармонії гормонів, він є?
Е, при неплідності, у структурі неплідності е, жіночої, е, гормональні порушення – це більше половини.
Який високий?
То є так звана ановуляція або відсутність дозрівання яйцеклітини. Чому воно так відбувається? Багато різноманітних причин є. Не буду зараз на них зупинятися, але це є, ну, Більше половини жінок, які не мають дітей, пов'язано з тим, що є порушення в гормональній сфері.
Отже, як з цим боротися?
Як з цим боротися?
Чи легко вилікувати непліддя, якщо говоримо про гормональний фон?
Ну, то, напевно, буде окрема передача. Так? А насправді неплідність при гормональному порушенні може бути від дуже легкої форми, де, знайшовши тут дирочку, тут дірочку в системі, можна її заплатити, і ми отримаємо позитивний результат, до дуже важких форм порушень, де ми не можемо багато втручатися, тому що насправді запущені механізми зворотніх зв'язків, які важко долаються. Є, на жаль.
От, якщо ми сьогодні говорили так про гормони і про гормонотерапію, отже, розвійте міфи про гормони і гормонотерапію. Найпоширеніші.
Найпоширеніші міфи, я з першого почав, що прийом гормонів викликає рак. Я щойно говорив, якщо гормони призначені е, жінкам, в яких не виявлено передракові стани, то так, це може статися. Але сучасний підхід при призначенні гормональної терапії убезпечує пацієнтів від того. Другий міф – це я обросту волоссям. Це не міф. Це було колись. Ми мали колись найперші контрацептиви тридцять років тому назад. Вони були високодозовані, вони мали так званий андрогенний ефект або ефект чоловічих гормонів. Це було. І ця пам'ять по сьогодні триває. Але сьогоднішні технології виготовлення гормональних препаратів є вже настільки сучасні, що ми лікуємо гормональними препаратами зайве оволосіння у жінок. Інколи косметологи так і кажуть жінкам: зверніться до гінеколога, коли є якісь косметологічні проблеми, чи вугрова сип, чи е, жирність волосся, чи ще багато різних дефектів косметологічних, як не дивно, пов'язані з нашими проблемами.
А, отже, ну, ще таке питання на завершення. Гормональний фон, він має індивідуаль... це індивідуальна якась система, чи може бути і генетична складова?
Звичайно, що є, і ми навіть говоримо, що є різні фенотипи жінок. Так, є жінки, які є худіші, є повніші, є, в яких сформована певна жирова тканина одним типом, другим типом. Це все є, звичайно, залежно. І більше того, порушення синтезу певних гормонів є обумовлено хромосомними порушеннями. І ми навіть тим не можемо боротися, бачачи, наприклад, важкі форми так званих синдрому Штейна-Левенталя або склерокістозних яєчників, деякі з них базуються саме на порушенні утворення гормонів. Так? Тобто багато чого залежить і від того, наскільки є генетично запрограмовані порушення. Ну, але з другого боку, ми говоримо про те, що коли у жінки мама або бабуся мала захворювання молочної залози матки, Гормонально так, залежні, то вона має ризик <clears throat> так само бути у групі, які можуть захворіти на ці захворювання. Тобто я ніколи не виключаю впливу. Особливо, коли ми говоримо про такі утворення, які є в матці, наприклад, поліпи ендометрії. Так? Це не пов'язане, можливо, генетично, але воно так само має місце під час порушення гормональної функції. А от крупні порушення грудей, матки мають.
Іване Івановичу, я думаю, що ми, я вважаю так, що ми в наступних програмах розкриємо ще більше, власне, так, на цю тему. Дякую вам за розмову і сподіваюся на співпрацю і надалі. Дякую гарно. Ну, а з нашими глядачами також ми прощаємося. Зустрінемося вже за тиждень. Хай щастить і до побачення.